Всім привіт! Сьогодні сорок восьмий день з моменту запуску нашого акваріуму, і давайте подивимось на нього зверху. Тут ми бачимо під водопадиком Теодоксуса і Нерітіну, борються з водоростями на стінках. Тут наш черік. На термометрі у нас Спіксі також з Теодоксусом тусуються поруч. Ну, там маленька катушка є, і є у нас Нерітіна Pink Lady тут. Також вона вигризає водорості на стінках акваріума. І хотів вам показати цей дубовий листочок, який вже у нас в акваріумі тринадцять днів. І за цей час ось так його з'їли. Він майже прозорий. Його їли і креветки, і анцитрус сніжана, і наші равлики. Але я так рахую, що він не дуже сподобався, не дуже смачний, і тому наступний раз ми обов'язково замовимо мигдалове листя і зробимо е, справжній смаколик. О, тут у нас також равлик Спіксі в траві, і я так помітив, що кусочки рослин плавають зверху, мабуть, вони їх підгризають трошки. Ну, це не проблема. Хай гризуть. Це наші красуні креветочки. І так, подивимось, що далі буде. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі!